Слава Україні! Сигналами повітряної тривоги та, слава Богу, без обстрілів. А в цей час наші хлопці продовжують тренуватися, стріляють, водять бойові машини, захищають наше небо нашою українською авіацією. І, звичайно, насторожі сили протиповітряної оборони, так само, як і Національно-військово-морські сили, що чатують нашу лінію фронту, Чорне море. І дають можливість кожному з нас продовжувати працювати на нашу спільну перемогу і настання миру. Уся критична інфраструктура в регіоні повністю забезпечена і працює в умовах воєнного стану. Так само, як працюють всі структури державної влади та місцевого самоврядування. Я дякую кожному з вас, хто протягом дня і усього цього періоду працює, працює, ще раз працює і знаходиться на своїх місцях, виконуючи головне завдання – боротьба за наш народ, за наше майбутнє, за українську державність. Одещина стала значним хабом для нашої держави. Це не просто морські ворота України, це і гуманітарний хаб, а ще йде і посівна кампанія. І низько вклоняюся нашим хліборобам і впевнений, ми не просто будемо з хлібом, з хлібом буде і вся Україна. А хліб означає перемогу. Ворог чатує у Чорному морі, то збільшує своє угруповання кораблів, то зменшує, залишаючи ракетоносії. Загроза є. Загроза є з моря, загроза є від ворожої авіації. Але найголовніше – не прогнозувати те, що не прогнозується, або вираховувати, куди може летіти ракета. Цього ніхто не знає. Це знають наші сили протиповітряної оборони, які цю ракету зіб'ють. Тому я прошу вас, як завжди, бути чемними під час сигналів повітряної тривоги, дотримуватись відповідних правил і не ходити по узбережжю Чорного моря. Заміновано. Міна може викидати на берег. І це вибух, це підрив, це ваша безпека, це наша безпека. Будь ласка, будьте чемними. Я дуже вас про це прошу. І у кого є можливість, обов'язково відпочивайте, тому що сили кожному з нас необхідні. Одещина, дякую тобі за те, що ти така українська, така боєздатна і можеш творити дива. І дякую кожному з вас. Інформаційний день продовжується, тому, будь ласка, будьте чемними щодо інформаційної гігієни. І, звичайно, підтримуємо один одного, плече до плеча, прикриваємо спину один одному. Де довіра? Це те ж, що нам допомагає.
І не забувайте своїх рідних і близьких. Згадайте, чи телефонували ви мамі або батькові, в кого вони, слава Богу, живі. І скажіть: зі мною все добре, я поїв і я в шапці. І, до речі, сьогодні річниця створення Херсонської області. Це, правда, радянський календар, але тим не менше. Я мрію, і цей час незабаром настане, коли правий берег Херсонського Дніпра з'єднається з лівим знову, раз і назавжди, в складі незалежної України. Як це було, є і буде. І кохайтеся обов'язково.